Sana bir şey söyleyeyim mi? Bıraksalar böyle, bu şekilde devam edeceklerini bilseler on yıl boyunca böyle on yıl boyunca böyle devam ederler savaşta.
Geçen cuma lojistikle ilgilenen bir kadın var Roma'da. Kadın çok böyle kocası mocası yok. Yani ölü mü Bir tane çocuğu var.
Geri gel.
Ee, bir sene önce mi ne şeyde savaş şeyde
Ya uzunluk değil, top oynamayı yapamadı. İzledin mi sen bütün maçı? Oynadığınız maçı. Bak şimdi uzun oynamaması.
Четвертий Антон Дурицький. В атаці Мед. Чудова передача п'ятою. Іванов опиняється вже на лівому фланзі. Виконує зміщення в центр. Яка красива передача! І гол! Прошиває просто у ближню дев'ятку. Четвертий Антон Дурицький. В атаці Мед. Чудова передача п'ятою. Іванов опиняється вже на лівому фланзі. Момент може бути. Пробиває зараз п'ятнадцятий номер Даніл Шамін. А, М'яч виходить. Удар з дальньої відстані. Пролітає м'яч над поперечкою. Виконана не точно. Удар на місці, голкіпер впорався він із цією спробою. По одній перемозі у кожній з команд. І, до речі, у всіх з них є свої бомбардири у складі. Атакує Руденко. Не проходить його пас, але яка зрізка небезпечна від одного з зайця на власній половині поля. Виходить м'яч за бокову лінію. Ще один удар, знову заблоковано, небезпечно. Біля воріт гостей.
Що робить голкіпер? Незрозуміла дія зовсім зараз від е, стражу воріт Antihype. Він отримав передачу назад, але ще один удар знову заблоковано. Небезпечно біля воріт гостей. Іванов б'є штрафний, рикошет і м'яч у сітці. Забиває Іван Іванов свій п'ятий м'яч у сезоні, а головне, другий для своєї команди в цьому протистоянні. Удар і забиває Antihype, друзі, два два. Який сценарій матчу ми з вами дивимося на двадцятій хвилині вже. Момент удару, ближній кут і пропускає голкіпер Меду. І Antihype виходять вперед. три два на табло.
Ось у центрі може бути контратака, є підтримка справа. Іди туди передача, потрібно бити, пробиває. Це все може призвести і до дуже небезпечної контратаки, як, наприклад, зараз. три в три. Атака. Є варіант у штрафному майданчику і удар точно у сітку. Даніл Шамін забиває гол, що зрівнює рахунок три. Це все може призвести і до дуже небезпечної контратаки, як, наприклад, зараз. три в три. У Лізі Європи, другий у Лізі Чемпіонів з Інтером в сезоні двадцять два двадцять три, коли е, трофей виграли в Манчестер Сіті, і того ж сезону удар, який сейф від голкіпера. Браво! Цього сезону проти Тоттенхема. Можна пробивати. Удар перед собою відбиває голкіпер, але може бути добивання. Ще один удар є. І знову голкіпер на місці. Для вас цей поєдинок коментує Микола Бондаренко. І зараз штрафний на користь Меду. Удар набагато вище воріт. Для вибивання від голкіпера на чужу половину поля. Вихід віч на віч. Іванов на порожні ворота. І не дають йому пробити. Блискучий підкат від захисника. І забиває Antihype. Зрештою, домоглися вони свого, увійшли в штрафний майдан. О, Гасим на перехопленні. Контратака, можна пробивати. Удар! І забиває! Дуже важливий гол для своєї команди Кирил Висідалко. І, якщо не помиляюся, до Гасим на перехопленні. Удар рятує голкіпер свою команду.
Подача знову перед собою голкіпер, але добивання не буде. У сезоні Шешко провів сорок п'ять матчів за Лейпциг, забивши двадцять один м'яч та віддавши шість гольових передач. Трансфермаркт оцінює його вартість у шістдесят п'ять мільйонів євро. Піднімає свисток. Іванов набирає швидкість, б'є по воротах, серія рикошетів і відбивається Antihype на чужу половину поля. Удар і м'яч у воротах! Помилка від голкіпера, прикра дуже. І у власні ворота фактично він відбиває м'яча. Тим, ким він був ще у статусі гравця. Але в Атлетіко грав він дуже сильно, а зараз забиває ще один гол Antihype. Ну і поплили відверто підопічні Мед, тим, ким він був ще у статусі гравця. Простріл і прекрасний сейв від голкіпера. М'яч. Контратака. Простріл, можна забивати. І є восьме взяття воріт від Antihype. Контратака. Удар з дальньої відстані не зміг зафіксувати голкіпер і вже одразу після.
Штрафний. І на цій ноті в нас лунає фінальний свисток. Підсумковий рахунок вісім три. Antihype перемагають.